Городний Назарій Юрійович народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Старший солдат шістдесят третьої О М Б Р, який до лав З С У вступив з перших днів повномасштабної війни. Назар ні на мить не здавався, завжди був готовий до будь-чого. Після його від'їзду на фронт все змінилося, але ми не розлучалися ні на мить. Це сотні С М С на день, постійні дзвінки. Завжди усміхнений, постійно на позитиві. Побратими прозвали його Пупсик за його гумор та веселощі. Усі його любили, поважали. Це добрий та щирий чоловічок. Назар – це захисник Херсонської, Миколаївської, Донецької областей. А Бахмут перевернув нашу долю, роз'єднав нас. Після відпустки Назар, повертаючись на фронт, сказав мені головні слова: «Не плач, я обіцяю тобі, я повернусь». Вони закарбувались в моїй пам'яті. Як сильно він мене любив. Коли йшов на завдання, сильно переживав за мене. Як ми будемо без зв'язку? А двадцять дев'ятого січня була остання переписка з Назаром. А після неї біль, сльози. Наш герой пропав безвісті тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Але я не зупиняюсь, я пишу йому й далі. Ми всі чекаємо і віримо, що він скоро повернеться додому. Два роки очікування, надії, сподівання, що з'явиться завітне слово «Привіт», якого я так довго чекаю. Найважче мамі, яка переживає важкий період у своєму житті. Її син, найдорожча людина, пропала безвісті, залишивши за собою лише пустельну тишу. Вона відчуває неспокій і нестерпний біль у серці та сподівається, що її слова і молитви дістануться до її сина і відкриють йому шлях до повернення. Ти є нашим промінчиком світла у цій темряві, і ми не зупинимося, доки не повернемо тебе до нашої родини. Твої близькі чекають на тебе з любов'ю та теплом, готові обійняти тебе і допомогти пережити цей жах. Не забувай, що ти маєш навколо себе людей, які тебе кохають і підтримують. Знай, що ти не самотній у цій боротьбі. Мої думки та серце завжди з тобою. Ти їх чуєш та відчуваєш нашу любов та підтримку. Ти мій герой, і я вірю в твою силу та відвагу. Нехай ці слова будуть як сонечко, що зігріває твоє серце у цей важкий час. Твоя відсутність викликає біль, сльози, але моє кохання до тебе лишається незмінним. Але ми дуже пишаємось тобою. Ти наш герой. Ми приєднуємось до того, щоб Назар подав про себе гарну звістку. Та усі герої, які зараз безвісті пропавши, повернулись до своїх рідних.